Холодний вітер зривав сніжинки з могильних плит, але Вікторія стояла нерухомо, вдивляючись у портрет свого чоловіка. Богдан усміхався з фотографії так само, як і за життя. А може, зовсім не так. Коли друг покійного натякає, що Богдан не був святим, у її серці зароджується сумнів. А коли на порозі з'являється незнайомка з рудим волоссям і заявляє, що теж була дружиною Богдана, Вікторія розуміє, її життя було не тим, чим вона вважала раніше. Що вона не знає про свого чоловіка, які таємниці приховувало їхнє спільне життя, і чи готова вона дізнатися правду, яка змінить все. Холодний зимовий вітер пронизував до кісток, але Вікторія не зважала. Вона стояла перед свіжою могилою, не відводячи очей від дерев'яного хреста, до якого був прикріплений портрет її чоловіка, Богдана. Він усміхався з фотографії тією самою легкою, майже непомітною посмішкою, яка колись так гріла її серце. Доню, ну годі вже. Мама, Оксана Михайлівна, обережно торкнулася її плеча, але Вікторія не могла зупинитися. Сльози котилися по її щоках одна за одною, падали на холодний метал огорожі, залишаючи темні плями. Вона приходила сюди щодня, ніби намагалася виплакати всю свою скорботу, всю тугу, що стискала її груди. Віко, перестань. Голос матері був тихим, але наполегливим. Я розумію тебе, доню, як ніхто інший. Та й сама розумієш, але не можна жити минулим. Десять років ви були разом, виховали синочка Андрійка. Про нього треба думати, а не рвати собі душу. Богдана вже немає з нами. Вікторія стиснула хустинку в руках, витерла сльози, але так і не змогла відірвати погляду від портрета. Я більше ніколи його не побачу, доню, зітхнула Оксана Михайлівна. Ну не знущайся над собою, доля така, стільки тут таких, як твій Богдан, а є й гірше, зовсім молоді, та навіть дітки. Вона провела рукою по рядах могил, де сніг вкривав пам'ятники, а під ними ховалися чиїсь зламані долі. Життя триває, Віко, треба жити. Вікторія замерзлими пальцями стиснула край пальта. Вона не знала, як жити далі. Все навколо втратило сенс. Ти мусиш його відпустити, тихо промовила мама. Тепер він тобі більше не належить. В її голосі чулося роздратування. Оксана Михайлівна ніколи не любила довгих розмов про смерть. Вона була жінкою сильною і вважала, що сумувати занадто довго значить зводити себе в могилу. Він же... Вікторія з болем поглянула на неї. Він був не найкращим чоловіком, Віко.
Майже сухо сказала мама. Віка стиснула губи, в її очах з'явилася злість, змішана з образою. От знову, ти все своє кажеш. Вона пригадала, як ще за життя Богдана мама не соромилася висловлювати свою думку, як тільки вона його не називала, і ледацюгою, і безвідповідальним, і невдахою. Але хіба ж то правда? Так, їхнє життя не було ідеальним, були сварки, непорозуміння, навіть короткі розлуки, але були й щасливі моменти. Найщасливішим було народження їхнього Андрійка. Це була їхня найбільша радість, їхня найбільша перемога, адже Вікторія довго не могла завагітніти. Дві втрати підряд, безсонні ночі в лікарнях, і Богдан завжди був поруч. Разом вони пройшли через це, і коли нарешті з'явився Андрійко, вони стали найщасливішими людьми на світі. Віка не могла просто так відмовитися від всіх цих спогадів, від усього, що вони пережили разом. Доню, треба думати про Андрійка. Мама заговорила знову, але цього разу м'якше. Дитині важко, він все бачить. Нехай поїде в табір на кілька тижнів, а там з ним попрацює психолог. І Віка задумалась. Так, мабуть, це правильно. Йому справді важко бачити мене такою. Я трішки прийду до тями, а потім треба розібрати речі чоловіка, прибрати все. Я не хочу, щоб Андрійко це бачив. От і добре, зраділа мама. Іди вже до машини, доню. Годі тут стояти, ноги застудиш. Іди. Іди, мамо, сама, я ще трішки постою. Після розмови з бабусею Андрійко без вагань погодився поїхати в табір. Він був розумним не по роках і розумів, мамі треба побути наодинці з собою, щоб оговтатись. Він не питав зайвого, тільки тихо обійняв Віку і сказав: «Я скоро повернуся, мамо, а ти обіцяй, що також повернешся до себе, до життя». І Віка вперше за тиждень по-справжньому заплакала. Дні після від'їзду Андрійка тягнулися повільно, мов холодний вітер за вікном. Вікторія залишалася сам на сам зі своїм болем. Вона не чіпала речей Богдана, не наважувалась. Здавалося, що, прибравши їх, вона ніби визнає його смерть остаточно. А так, так можна було уявити, що він просто кудись поїхав, на байкерський зліт, як робив це завжди. Вона часто сиділа в кріслі, загорнувшись у старе покривало, і згадувала. Зараз усі їхні сварки, образи, розбіжності здавалися такими дріб'язковими, що навіть дивувалася, навіщо вони взагалі сперечалися. Тепер, коли вона більше ніколи не зможе відчути його теплі руки, більше не почує його сміху, всі ті суперечки втратили будь-який сенс. Через кілька днів після від'їзду сина її відвідав найкращий друг Богдана – Роман. Вони з Богданом були нерозлучні, розділяли спільну пристрасть до мотоциклів, разом їздили на зльоти, разом ремонтували своїх залізних коней.
Віко, сказав Роман, уважно оглядаючи полицю, заставлену фотографіями покійного друга. Не хочу, щоб ти мене неправильно зрозуміла, але він не був святим. Вона здивовано поглянула на нього. Навіщо ти таке кажеш? Я його любив як брата, важко зітхнув чоловік. Але, Віко, не треба робити з нього ідеального чоловіка. У нього були свої гріхи, слабкості. Вікторія раптом відчула, як у грудях щось стиснулося. Не можна так говорити про мертвих. Якщо це брехня, не можна, спокійно відповів Роман. А якщо правда, чому б не сказати? Я бачу, як ти змучилася, ти схудла, в тебе синці під очима, ти себе просто з'їдаєш цим горем. Віка нічого не відповіла, тільки обхопила себе руками, ніби захищаючись від його слів. Роман одразу зрозумів, що сказав зайве. Він підняв руки, немов здавався. Все, все, мовчу, пробач, просто хотів тобі допомогти. Але в його очах було щось ще. Він ніби хотів сказати щось важливе, щось, що мучило його самого, але не зміг. Коли Роман пішов, Віка довго думала про його слова. Що він хотів сказати? Чому не наважився вимовити? Наступного дня вона зібрала всі речі чоловіка, пов'язані з мотоциклами, його шолом, куртку з нашивками, запчастини, і віддала другові. Візьми, будь ласка, це було його життя. Нехай залишиться у тих, хто це розуміє. Роман кивнув, а потім, прощаючись, простягнув їй конверт. Ми з хлопцями зібрали трішки грошей. У нас є таке правило – допомагати родинам загиблих. Віка машинально взяла конверт, хоча гроші їй були не потрібні. Вона завжди заробляла більше за чоловіка. Саме вона фактично утримувала сім'ю. Вона не сказала цього Романові, просто кивнула і заховала гроші в кишеню. Але її думки не залишали в спокої слова Романа. Що він мав на увазі? Що Богдан від неї приховував? А може, у нього були борги або кредити? Чи, можливо, що ще гірше? Від цих думок вона не могла заснути. Ночами лежала, втупившись у стелю, і думала, думала, думала. Одного разу, відчуваючи, що сон так і не прийде, вона встала, витягла з шафи альбом з фотографіями. Вона гортала сторінки, згадуючи моменти їхнього життя. От вони на морі, усміхаються, загорілі, щасливі. От Богдан ремонтує мотоцикл, обійнявши маленького Андрійка, що з цікавістю спостерігає. Але разом із цими теплими спогадами у голову приходили і неприємні моменти. Сварки, суперечки, образи. Дурні, подумала вона, і сльози знову накрили її. Її горе ще не відпускало, але тепер до нього додалося ще одне почуття – сумнів. Що ж вона ще не знає про свого колишнього чоловіка? Темна зимова ніч, приглушене світло настільної лампи, а перед Вікторією розгорнутий сімейний альбом. Вона гортає сторінку за сторінкою, вдивляючись у кожну світлину, ловлячи себе на думці, чи були ми щасливими насправді. Колись вони сперечалися через ці альбоми.
Навіщо ти витрачаєш гроші на друк? Бурчав Богдан, сердито змахуючи рукою. Зараз усе можна зберігати на флешці, кидаєш на комп'ютер і дивишся, а ці картонні листи тільки місце займають, тьмяніють, рвуться. А якщо твоя флешка зламається або загубиться, сказала Вікторія, от ти скільки разів ключі губив? Богдан скривився, але мовчав. Вона все одно мала рацію. Тепер перед нею було п'ятнадцять важких альбомів, десять років життя, закарбованих на глянцевому папері. Перші фото – молоді, закохані, зі щасливими очима. Далі доросліші, зріліші. Богдан з роками змінився, набрав вагу, відростив байкерську бороду, але в очах все ще було те саме завзяття. А коли з'явився Андрійко, їхнє щастя, їхня перемога, їхня любов, Богдан був на сьомому небі від щастя. Він тримав сина на руках, цілував його в голову, усміхався так, як не усміхався нікому більше. Віка провела пальцями по фото, де Богдан ніжно пригортав малого. Були щасливими. Чи, може, просто не помічали цього за дріб'язковими сварками? Раптом її погляд зупинився на фото, де Богдан стояв поруч із Романом. Вони обіймалися, а поруч їхні мотоцикли. Той самий Роман, який три дні тому сказав, не треба робити з нього святого. Що він мав на увазі? Відповідь прийшла швидше, ніж вона очікувала. Дзвінок у двері. Віка здивувалася. Гостей вона не чекала. На порозі стояла жінка. Висока, струнка, одягнена дорого і зі смаком. Вона зухвало зміряла Вікторію оцінюючим поглядом. «То ти і є Віка?» – сказала незнайомка, закидаючи на плече пасмо розкішного рудого волосся. «Так, а ви хто?» «Діана», – представилася вона. Так, ніби цього імені було достатньо для пояснення. «Думаю, нам варто поговорити». «Про що?» «Ти краще пусти мене в дім», – зухвало сказала Діана, «а то потім сусіди язиками чутки рознесуть, ще пожалієш». Віка зітхнула і відійшла вбік, дозволяючи їй увійти. Діана не роззиралася скромно, а впевнено пройшлася квартирою, зазираючи в кімнати. «У тебе тут непогано», – кивнула вона і сіла на стілець на кухні. «Досить затишно. Діана». Голос Вікторії набув жорстких ноток. «Ви можете пояснити, хто ви і навіщо сюди прийшли?» Незнайомка примостилася зручно, закинула ногу на ногу і повільно витягнула з кишені дорогий вейп. Натиснула кнопку, затягнулася, а потім випустила у повітря хмару холодного диму. «Я громадянська дружина твого покійного чоловіка». Світ навколо ніби завмер. «Що?»
Ти не глуха, посміхнулася Діана. Віка відчула, як ноги підкошуються. Ні, це якась просто безглузда помилка. Це жарт, це... Це не жарт, дівчинко, продовжила Діана, немов читаючи її думки. Ти ж навіть не питаєш, правда це чи ні, бо вже зрозуміла, що правда. Віка дивилася в ці насмішкуваті очі і не могла вимовити жодного слова. Ох, Богдане. Діана знову затягнулася димом. Не вмів він жити чесно, еге ж? Ну що, розкажеш, як ти дізналася? Чи вже й сама здогадалася, що в твого благовірного було подвійне життя? Ну що, Віка, чаю мене пригостиш? Діана розтягнула губи у зухвалій посмішці. Ми ж, як не крути, не зовсім чужі люди. Одного чоловіка з тобою ділили. Майже десять років, можна сказати, що ми колеги або навіть сестри. Вікторія відчула, як у грудях наростає лють. Вона рідко дозволяла собі гніватись, завжди намагалася контролювати емоції, бо знала, що сказане чи зроблене в пориві злості може мати свої наслідки. Але зараз, зараз їй хотілося схопити тарілку з полиці і розбити її об голову цієї нахабної жінки. Що вам від мене потрібно? Кожне слово давалося важко, ніби вона виривала їх із себе силоміць. Та нічого особливого. Просто я прийшла сказати, що маю право на частину спадку від твого чоловіка. Віка не вірила своїм вухам. Який ще спадок? Ну, розумієш, я, звісно, не була його законною дружиною, ну, як ти, насмішкувато продовжила Діана. Але у нас із ним двоє дітей, дві донечки, і вони ні в чому не винні. Це їхній тато був егоїстичною сволотою, що тримав тебе, бідолашну, за дурочку. Діана витягла з кишені смартфон і без зайвих слів простягнула його Вікторії. Не бійся, обманювати тебе не збираюся, у мене й причин немає. От тобі доказ. Переглядай хоч усю переписку за останні п'ять років. Вікторія з острахом взяла телефон. Її руки тремтіли, коли вона відкрила галерею. І там був Богдан, її Богдан, але не з нею і не з Андрійком. Він стояв, обіймаючи Діану, тримав на руках двох дівчаток, одну трішки старшу, а іншу ще зовсім маленьку. Минула хвилина, друга, третя. Віка продовжувала гортати світлини, а її світ розсипався, мов пісок крізь пальці. Це не може бути правдою. Але це була правда. На кожному фото Богдан виглядав щасливим. Його посмішка була такою щирою, як і на їхніх сімейних світлинах. Він любив цих дівчаток, він дійсно мав іншу сім'ю. І не просто мав, він жив подвійним життям. Діана спостерігала за Вікторією з переможною посмішкою. Ну що, переконалася? Це... Вікторія відчула, що втрачає дар мови. «Прочитай переписку», – сказала Діана. Віка не хотіла, але змусила себе. І там, там було все.
Любовні повідомлення, обіцянки, плани на майбутнє, але найстрашніше – знайомий стиль написання. Богдан любив придумувати свої власні слова, часто плутав букви, робив одні й ті самі помилки. Це був він, це беззаперечно був її чоловік. Віка завмерла. Дати. Їхня старша донька народилася ще до Андрійка, тоді, коли вона саме лежала в лікарні після чергового викидня, а молодша, їй було всього чотири роки. Це означало, що навіть народження Андрійка не зупинило Богдана, навіть їхня довгоочікувана сімейна радість не змусила його покинути подвійне життя. Гаразд, видихнула Віка, віддаючи телефон. Що ви від мене хочете? Діана схрестила руки на грудях, а потім посміхнулася. Думаю, ти й сама розумієш. Насамперед, половину квартири для моїх дівчаток. Вікторія різко підвела голову. А це з якого дива?
Ну як?
Ти його законна дружина? А в нього було дві сім'ї, так що частина нажитого вами добра має належати й моїм дітям. Віка зціпила зуби. Ця квартира мені належала ще до шлюбу. Я купила її на гроші, які мені дали батьки. І Богдан тут взагалі не був прописаний. Діана шумно випустила чергову хмару диму. Та що ти кажеш? А як же його бізнес? Віка зневажливо хмикнула. Не було в нього ніякого бізнесу. Діана подивилася на неї уважніше. То ти справді нічого не знала? Віка не відповіла, але в її голові вже знову закрутилися думки. Що вона ще не знала про свого чоловіка? Який бізнес? Вікторія саркастично посміхнулася, схрестивши руки на грудях. Богдан все життя працював токарем на заводі. Я його сама утримувала десять років. І годувала, і одягала, і навіть всі його забавки оплачувала. А як же котедж? Не вгавала Діана. У нього ж за містом будинок має бути. Віка не втрималась, а потім голосно засміялася. Забирайте його, та він мені даром не потрібен. Це не котедж, а стара халупа в забутій богом глушині, під Вінницею. Стоїть уже п'ятнадцять років пусткою, відколи помер його дідусь. Обличчя Діани різко змінилося. Вона схопила зі столу свій телефон, швидко одягла пальто і застукотіла підборами до дверей, ледь не збиваючи з ніг Вікторію. Віка ще довго стояла біля дверей, прислухаючись до власного серцебиття. Це було схоже на фінальну сцену, але чи справді це був кінець? Коли прийшов час забирати Андрійка з дитячого табору, квартира вже не виглядала так, як раніше. Усі речі Богдана були зібрані, а в оселі знову панував порядок. Андрійко одразу помітив ці зміни, але нічого не сказав. Він тільки міцно обійняв маму і почав розповідати про табір, про нових друзів, про те, як він катався на конях і брав участь у змаганнях. А потім, діставши з рюкзака свої речі, він простягнув мамі конверт.
Це лист від Ангеліни В'ячеславівни, директорки табору. Вікторія відкрила лист і почала читати. Шановна Вікторія, пишу вам, оскільки ваша дитина виявила неабияку дорослість і стриманість, але водночас переживає серйозні внутрішні хвилювання. Андрій знає про існування другої сім'ї вашого чоловіка, але не розуміє, як йому тепер до цього ставитись. Ми радимо звернутися до дитячого психолога, щоб уникнути можливих травматичних наслідків. Вікторія відчула, як у неї підкошуються ноги. Синку, це правда? Ти знав? Андрійко опустив погляд, а потім тихо відповів. Так, мамо, я випадково почув. Тато розмовляв по телефону. Спочатку я не зрозумів, а потім почув знову. І я все зрозумів. Віка ледь не задихнулася. Чому ж ти мені не сказав? Я не хотів тебе засмучувати. Він виглядав таким дорослим у цей момент, що Віка ледь стримувала сльози. І як ти це розцінюєш? Запитала вона. Хлопчик довго мовчав, а потім знизав плечима. Я не знаю, мамо. Віка сіла поряд із ним і м'яко взяла його руки у свої. Синку, подумай, чи тато коли-небудь ображав тебе? Ні, впевнено відповів Андрій. Чи ти хоча раз почував себе недолюбленим? Ніколи. Тато завжди був зі мною, грався в мої ігри, допомагав мені з уроками, водив мене на риболовлю. От бачиш, м'яко сказала Віка, він жив з нами, він любив тебе. Він сам вирішив, що не хоче розповідати тобі про ту частину свого життя. Це була його відповідальність, а ми з тобою запам'ятаємо його таким, яким він був для нас. Хлопчик задумався, а потім посміхнувся. Так, мамо, ми ж були щасливою сім'єю, правда? Звісно, були, сказала Вікторія і обійняла сина. Але чи справді вона сама вірила у свої слова? Вона не знала. Вона просто взяла і вирішила, що повірить, бо життя має йти далі, бо немає сенсу тримати біль у серці, бо, зрештою, якби не Богдан, у неї не було б найціннішого – її сина. А все інше, все інше вона вирішила залишити в минулому.